Іншому регіоні, можливо, це взагалі все навпаки. Profusion – старий французький сорт, мій любімка, який живе в мене вже дуже давно. Хоч ягода невеличка, вперше плодоношення він зовсім інше, ніж літнє і осіннє, але я його дуже люблю. Так, Марвела видаляється, Аврора Каріма видаляється, видаляла в тому році, лишила все-таки із-за того, що досить дорогий сорт. І вирішила, що я щось не так роблю. Зимою натрапила на одне відео, де говориться про те, що Аврора Каріма була виведена спеціально для теплиць. І якби мучить сорт своїм відкритим ґрунтом і ще й на півночі, не бачу ніякого смисла. Чудо Міра і Референта дуже старі сорти. Такі, знаєте, мені подобаються от саме старих таких сортів, що я лишаю, от як і Profusion, да? У них листок такий твердий, знаєте, ну, як вам сказати, ну його менше їдять, я не кажу, що ягоду менше їдять, це не до того. <laughs> Солодку ягоду їдять всі, і всі її люблять. Просто що сам листок такий менш вражається. Ось, ну оце так коротенько, буквально по всім сортам. Дуже прошу, оприділяйтеся самі. І взагалі, от, ну, вискажу свою суб'єктивну думку. Як на мене, краще купувати саджанці саме в тих людей, яким ви довіряєте. От чи внутрішньо, чи як-то, не знаю, ніж купувати по ціні, чи ще якось, на ваш погляд. Ну, з моєї практики це мені дешевше виходить. А зараз, самі розумієте, всі все рахують, все дорожчає. Так що, щоб не було розчарувань і так далі. На рахунок саджанців. Зараз тільки починаються вуса. Я в групі Viber буду робити всі оголошення, які будуть стосуватися уже готових саджанців. Мені нема жодного смислу їх тримати. Тобто, будуть готові саджанці такого-то, такого-то сорта, я виставляю, є саджанці на продаж, такі-то, такі-то. Всі каталоги свої, всі ціни я виставила в групі Viber.
Замовлення тільки мені в особисті. Ніде, ні на якій площадці я більше замовлень не приймаю. І жодних передоплат. Будь ласка, зверніть на це увагу. Не хочу, кожен заробляє по-своєму, і я не хочу, щоб мені потім писали, що мені оплатили особисто. А я ні сном, ні духом, ніякому, ні інстаграмі, ні тим більше на Фейсбуці мене взагалі немає, не існує. Я не можу одна вести все і вся, при цьому робити ще якісь саджанці. Так, відправка буде тільки новою почтою. Тільки новою почтою. Можливо, пізньою осінню Укрпоштою. Це живі рослини. І маю досвід, що Укрпошта везе 7-10 днів. Враховуючи літо, вони просто зваряться. Просто зваряться. Розумієте? І це нерви і неприємності як мені, так і вам. Я не хочу цих неприємностей, і тому буде узгоджено замовлення. Я відзнімаю вам особисто відео ваших саджанців, тільки тоді їх підписую і пакую. І тільки тоді оплата. Ви бачите, як все міняється, і тим паче, що в різних областях по-різному і з світлом, і з інтернетом, і так далі, до повного узгодження замовлення. На даний момент є клієнти, які вже давно чекають і просять, тому я якісь там пару десятків замовлень запишу собі, надалі я припиню писати замовлення по тій простій причині, що це йде нагрузка моєї відповідальності. Це рослинки, захочуть вони дати вуса, приживуться вони, не приживуться вони. Ну, це дуже велика відповідальність. Я якомога більше, звичайно, часу на це приділю і стільки, скільки зможу зробити, я вам запропоную. Так що, будь ласка, приєднуйтеся в групу Viber, там буде всі оголошення по рослинах. Не тільки по полуниці, а й по іншим, можливо, рослинам. Так, щодо полуниці вертаємося. Так як ціна дуже різниця між КСД сортами літнього плодоношення і ремонтантними сортами, я вирішила в цьому році взяти для літніх сортів ось такий стакан і для сортів ремів ось такий стакан. Особисто мені є досить неприємно, коли я отримую сорти саме ремонтантні, а вони виявляються просто неремонтантними. Я жива людина, я намагаюся робити якомога чіткіше, але, ну, якщо в разі хоч перепутаю, то ви хоч отримаєте ремонтантний сорт. Ну, знову ж таки кажу, ремонтантний він в мене. І маю надію, що він і у вас буде ремонтантний. Це щодо стаканчиків. На жаль, в мене закінчуються коробки. В ящиках я більше відправляти не буду. Враховуючи ціну, що взяла Нова почта за два останніх ящиках, я просто була в шоці. В тому році один ящик коштував доставка 100 гривень, а коли я ставила ящик на ящик, ну, два ящика скочувала плівкою, коштувало 125 гривень. В цьому році весною один ящик поїхав за 195, останній ящик поїхав за 225 гривень. Ну, це взагалі ні в які ворота. Тому ящики однозначно відміняються. Коробки зараз, ті, що в мене там ще частинка є, але їх дуже, якби, залишилося мало. Немає можливості, щоб хтось мені їх привозив. Так зараз складаються обставини, тому я зараз зайшла на Нову почту, взяла всі можливі коробки, які в них існують, і цю невеличку суму буду додавати до вашого замовлення. В них на сьогоднішній день є ось такі коробки 2-кілограмові. Вони сьогодні коштують 10 гривень. Сюди буде поміщатися, от я тільки що поміряла стаканчики, 10-12 стаканчиків. Ось така коробка, вона коштує 20 гривень, поміщається 15-20 стаканчиків. Ось така коробка, вона коштує 25 гривень, поміщається 35-45 стаканчиків. І ось така коробка, вона коштує 30 гривень, сюди поміщається 60-100 стаканчиків. Чому кажу таку різницю? Тому що є різниця в таких стаканчиках і в таких стаканчиках. Це так, що... Так, хочу... Не знаю, що там. Так, і це, що стосується відправки. Надіюсь, що в нас буде більш спокійніше. І все-таки ми будемо вирощувати свою ягоду на своїй землі. Обирайте сорти, вирощуйте свою ягоду. Не тільки полуниці, а й ожини, і жимолость, і актинидію.
І от уже бачу по своїх знайомих і родичах, що хто коштував нормальну полуницю, проблема в тому, що не можуть купити навіть на заморозку, тому що смак різко відрізняється. Не знаю чому, вроді ж, якби люди вирощують ті самі сорти, з чим це пов'язано, я не знаю. Я не купую, досталь своєї і поїсти на щодень, і заготувати на зиму ягоди. Не треба дуже велика площа для цього. Єдине, що, можливо, просто є, я знаю люди, які категорично не вирощують ремонтантні сорти, а є, що хочуть вже спробувати вирощувати. Ну, це ваш вибір. Може, хтось не любить її осінню. Я, наприклад, з задоволенням ласую і осінню полуницею. Ну, кожному вирішувати, що йому висаджувати в себе на городі. Тим більше, що аудиторія в мене не розрахована ні на які гектари і так далі, а саме так, от як для себе, може там якийсь десяток кілограм продати, окупити ті ж саджанці і мати якусь копієчку додатково. Все буде добре, все у нас буде добре, все буде Україна. Дякую вам.